Шановні депутати та запрошені, відповідно з розпорядження Парафіївської селищної голови номер дев'яносто сім від четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року скликана п'ятдесят дев'ята позачергова сесія Парафіївської селищної ради восьмого скликання. В зв'язку з тим сьогодні ми проводимо спільне засідання постійних комісій. До складу постійної комісії з питань планування, фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій, житлово-комунального господарства та комунальної власності, містобудування, будівництва, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища Парафіївської селищної ради входить сім депутатів. Згідно реєстрації на засідання комісії прибули чотири депутати. До складу постійної комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, фізкультури, спорту, соціального захисту населення, промисловості, підприємництва, сфери послуг, прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту Парафіївської селищної ради входить дев'ять депутатів. Згідно реєстрації на засідання комісії прибули п'ять депутатів. Згідно пункту дев'ять статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні, засідання постійних комісій Парафіївської селищної ради є повноважним. Засідання постійної комісії Парафіївської селищної ради восьмого скликання оголошується відкритим. На засіданні постійної комісії, крім членів комісії, присутні Парафіїв, е, секретар Парафіївської селищної ради, виконуючий обов'язки начальника відділу земельних відносин та екологічних питань Парафіївської селищної ради і завідувач фінансового відділу Парафіївської селищної ради. Шановні депутати, на початку роботи комісії, згідно положення про постійні комісії Парафіївської селищної ради восьмого скликання, для підрахунку голосів відкритого поіменного голосування нам необхідно з числа депутатів обрати члена постійної комісії, який буде здійснювати підрахунок голосів. Пропоную для підрахунку голосів обрати члена постійної комісії Бичок Валентину Адамівну. Хто за дану пропозицію? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Прошу. Шановні депутати і запрошені, нам необхідно затвердити порядок денний засідання постійної комісії. Порядок денний депутатам роздано. Так, усі прочитали, ознайомилися, так? У кого є які будуть зауваження, доповнення? Немає? Хто за даний проект? Прошу голосувати. Одноголосно. Приймається. Шановні депутати, перед тим, як почати розгляд питань порядку денного, прошу повідомити депутатів, можливо, у когось з вас наявний реальний чи потенційний конфлікт інтересів з питань порядку денного. Є? Добре, дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання. Про звільнення завідувача комунальної архівної установи «Трудовий архів» Парафіївської селищної ради. Доповідає Олена Семенюк.
Завідувач комунальної архівної установи «Трудовий архів» Тесленко Вікторія Василівна подала заяву і просить звільнити її із сьомого серпня двадцять п'ятого року з посади за власним бажанням. Чому ми розглядаємо це питання, що виносимо на сесію? Тому що відповідно до положення про комунальну архівну установу до виключної компетенції Парафіївської селищної ради належить питання призначення і звільнення завідувача. Доповідь закінчена.
Дякую. З проектами рішення всі ознайомлені, так? Є необхідність їх зачитувати? Немає. Так, значить, будемо голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Одноголосно за.
Дякую. Є пропозиція прийняти в цілому, проект рішення прийняти в цілому, рішення прийнято. Слідуюче питання. Про призначення завідувача комунальної архівної установи «Трудовий архів» Парафіївської селищної ради. Доповідає нам.
Андрійко Лариса Станіславівна подала заяву і просить призначити її на посаду завідувача комунальної архівної установи «Трудовий архів» з восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року за основним місцем роботи. Посадовий оклад сім тисяч сімсот тридцять одна гривня дев'яносто копійок.
Є в кого запитання, хто що ви немає, так? Є пропозиція прийняти його в цілому, підтримати проект рішення та винести на розгляд п'ятдесят дев'ятої сесії. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались.
Одноголосно за.
Проект рішення прийнятий, рішення прийнято. Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність Геращенко Надії Михайлівні. Доповідає Оксана Мирошник.
Пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Геращенко Надії Михайлівні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд та передати у власність земельну ділянку площі нуль двадцять п'ять га, яка знаходиться в селі Бережівка по вулиці Василенка, будинок п'ятнадцять. Доповідь закінчена.
У кого є запитання? Немає, так? Є пропозиція прийняти в цілому, підтримати проект рішення та винести на розгляд п'ятдесят дев'ятої сесії Парафіївської селищної ради. Прошу голосувати, хто за, проти, утримались.
Одноголосно за.
Дякую. Проект рішення прийнятий в цілому, рішення прийнято. Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Радченко Віталію Івановичу. Доповідає Оксана Мирошник.
Пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Геращенко Віталію Івановичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд площі нуль п'ятнадцять га в селищі Парафіївка по вулиці Мазепи два. Доповідь закінчена.
У кого які питання? Немає? Є пропозиція прийняти в цілому, підтримати проект рішення та винести на розгляд п'ятдесят дев'ятої сесії Парафіївської селищної Ради. Прошу голосувати за, проти, утрималися.
Одноголосно за.
Проект рішення прийнятий в цілому, рішення прийнято. Слідуюче питання про продовження терміну оренди та внесення змін до договору оренди землі фермерського господарства «Русь один». Доповідає Оксана Мірошник.
Пропонується продовжити строком на сім років договір оренди землі на земельну ділянку площею тринадцять гектарів тринадцять двадцять шість для ведення фермерського господарства в селі Верескуни та внести зміни до договору оренду, а саме змінити найменування орендодавця з Головного управління Держгеокадастру в Чернігівській області на Парафіївська селищна рада та е, врахувати для обчислення орендної плати е, нормативну грошову оцінку станом на двадцять п'ятий рік. Доповідь закінчена.
У кого є запитання якісь? Немає. Є пропозиція прийняти в цілому, підтримати проект рішення та винести на розгляд п'ятдесят дев'ятої сесії Парафіївської селищної ради. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались.
Одноголосно за.
Проект рішення прийнятий в цілому, рішення прийнято. Слідуюче питання. Про надання дозволу ПРАТ «Кремінь» на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості за рахунок земель колективної власності нерозподілених невитребуваних земельних часток паїв. Доповідає Оксана Мірошник.
Пропонується надати дозвіл ПРАТ «Кремінь» на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості площею загальною п'ятдесят п'ять двадцять чотири га за рахунок земель колективної власності товариства Парафіївське та ЗАТ «Кремінь», нерозподілених земельних часток паїв на території Парафіївської селищної ради. Е, пропонується розроблену та встановлену в порядку погоджену документацію е, подати для затвердження на сесії Парафіївської селищної ради. Доповідь закінчилася.
Запитань є? Немає. Є пропозиція прийняти в цілому, підтримати проект рішення та винести на розгляд п'ятдесят дев'ятої сесії Парафіївської селищної ради. Прошу голосувати. За, проти, утримались.
Одноголосно за.
Проект рішення прийнятий в цілому, рішення прийнято. Слідуюче питання про надання дозволу ТОВ А К «Нива Плюс» на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Не, не будемо це питання розглядати, зніміть його з порядку денного.
Зняти, так?
Ага, зніміть це питання з порядку денного.
Значить, шановні депутати, це питання знімемо з повістки дня. Голосуємо. Хто за, проти, утримались?
Не встигли оприлюднити рішення.
Дією відома
Не, да. Зрозуміли, так? Яку, яка була причина? Слідуюче питання про уточнення рішення виконавчого комітету Іванівської сільської ради номер двадцять чотири від двадцять другого нуль третього тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року щодо передачі земельних ділянок у власність громадянам. Доповідає Оксана Мірошник.
Пропонується уточнити рішення виконавчого комітету Іванівської сільської ради номер двадцять чотири від двадцять другого вересня дев'яносто четвертого року про передачу в приватну власність земельних ділянок в частині визначення площ земельних ділянок окремо на кожну та їх цільового призначення згідно додатку. У випадку прийняття рішення відповідно до декрету Кабінету міністрів України від двадцять шостого дванадцятого дев'яносто другого року, за яким надавалась єдина земельна ділянка за двома цільовими призначеннями, а саме уточнити площу нуль сорок чотири га для ведення особистого підсобного господарства, на нуль двадцять п'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по провулку Калиновий, будинок чотирнадцять в селі Іваниця та нуль дев'ятнадцять для ведення особистого селянського господарства. Доповідь закінчена.
Дякую. У кого є запитання? Немає, так? Є пропозиція прийняти в цілому, підтримати проект рішення та винести на розгляд п'ятдесят дев'ятої сесії Парафіївської селищної. Прошу голосувати. За, проти, утрималися.
Одноголосно за.
Проект рішення прийнятий в цілому, рішення прийнято. Слідуюче питання про розгляд листа. Доповідає начальник фінансового відділу Катерина Куценко.
У нас є, ми надавали е, субвенцію е, з місцевого бюджету державному бюджету, це е, третьому державному пожежному рятувальному загону Д С Н С на придбання будівельних матеріалів у сумі двісті п'ятдесят тисяч гривень. Е, Даний загін зараз ліквідований, тому вони е, залишок невикористаних коштів сто сорок вісім тисяч повернули нам, а ті кошти, що використали, сто одна тисяча триста двадцять п'ять гривень, надали звіт, що кошти використані згідно переліку для третього державного пожежно-рятувального загону, загальна сума сто одна тисяча, а саме будівельні матеріали. Даний звіт пропонується взяти до відома.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. За, проти,
Одноголосно за.
прийняти до відома. Слідуюче питання про розгляд листа.
Є лист Чернігівської обласної лікарні, де звертаються з листом надати будь-яку фінансову допомогу для, ну, для медичної допомоги населенню, в тому числі мешканцям Парафіївської територіальної громади. Це прохання, щоб ми надали при можливості коштів, надали субвенцію на лікарню. Там зараз коштів не, не вистачає, то ну, не знаю, яке рішення будемо приймати.
Які пропозиції? По можливості кошти і надати відповідь, так?
При наявності коштів, так? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. За. Одноголосно. Дякую. Слідуюче питання про розгляд листа.
Є звернення від військової частини на придбання матеріально-технічної допомоги на суму п'ятсот тисяч гривень.
Кого які є питання?
Не можна зачитувати листа.
Не можемо лист.
Листи є, ось, ви бачили.
Є конкретний, ну, назва частина є.
Будь ласка, ознайомлюйтесь.
Ні, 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 ну, потрібно?
А що їм Читайте.
Кошти.
Ну, обов'язково ознайомлюйтесь.
Ну, обговорити, надати відповідь, в мене є такі пропозиції при можливості. Так, кошти при це є. У кого є ще які пропозиції? Голосуємо. Хто за, проти, утримались?
І теж звернення,
Одноголосно. Прийняти до слідуюче питання про розгляд листа.
знову військова частина, теж п'ятсот тисяч гривень. На, ви не ознайомлювалися з листом, будь ласка. Теж.
Шановні депутати, по цьому питанню
Що? Різні, різні.
інше, інше, інше. Угу.
Різні військові частини.
Є другі такі пропозиції?
В цілях безпеки називати вже не можна, листи ось, будь ласка.
Немає?
Надати відповідь при наявності коштів вирішити
Хто за? Надати відповідь при наявності коштів. Проти, утрималися? Одноголосно.
одноголосно за.
Дякую. Шановні депутати та запрошені, питання винесені на розгляд постійних комісій вичерпані. У кого з депутатів є зауваження до роботи постійної комісії?
Там уже розглянули.
Є? Немає. Засідання постійної комісії оголошується закритим. Дякую всім за роботу.